Всім привіт! Е, Якось неочікувано навіть для мене виникла потреба про те, щоб зробити короткий відеоогляд е, проставок для збільшення кліренсу автомобілів Ланос, Нексія, Сенс. Ну, так кажу, вони на кадет ідуть. Значить, я взагалі думав, що тут уже все розжовано давним-давно і тому нічого нікому не треба розказувати, але ось сталося як сталося. Значить, з чого почну? Існують проставки для збільшення кліренсу передньої подвіски і тако, так само задньої. Найпоширеніший варіант проставки передньої подвіс, підвіски — це отакі алюмінієві. Ну, взагалі-то це не алюміній, а сплав. От. А так само бувають ще проставки передні гумові. В чому тут фокус? Взагалі, для чого, яким чином воно піднімається? Ну, це в кадрі зараз стандартна верхня опора автомобіля Ланос. В даному випадку ліва, ну, права так само буде. От. За рахунок чого піднімається машина? Поверх верхньої опори ставиться отака проставка. Ага, не тим боком. О. При цьому шпильок кріплення, довжини шпильок кріплення, ось видно, не вистачає. От. В комплекті завжди йдуть ще подовжені шпильки, які трохи довше, ніж стандартні. Тобто стан... рідні шпильки вибиваються, вони тут сидять, вони тут не приварені, ніде нічого. Ну, якщо рідні, звичайно, опори, то шпильки не приварені, вони там сидять на таких ось шліцах. От. Вони вибиваються, нові, нові так само молоток позабивав, та й потім. Завдяки цьому машина піднімається на оцю відстань. Ну, в даному випадку передня підвіска. Товщина проставки. Тут, не знаю, як воно, наскільки добре видно в кадрі, дев'ятнадцять міліметрів. Це передня алюмінієва. Так само існують. А, що ще забув сказати про передні. Ну, тут метал, в принципі, я ж кажу, що це сплав, і якщо опора, наприклад, не заводська і її геометрія не, не витримана, або ще з якихось причин буває таке, що вона просто ламається. Воно, ну, зараз трошечки гуляє, не стоїть, не сидить плотненько. От. Народ стикався з такою проблемою, що воно просто ламається. Тому наші Умільці зробили таку саму проставку гумову. Тут гума неабияка, вона така <clears throat> доволі дебела. Ну, все тут ставиться так само, як і на алюмініумі. Проблема та сама, шпильки не вистачає, в комплекті йдуть тож, теж подовжені шпильки. От. Толщина гумової, ну, така сама, дев'ятнадцять міліметрів. От, і все працює так само. Тобто на, грубо на дев'ятнадцять міліметрів перед, передок машини підніметься, стане вище. Це те, що стосується передніх проставок, які є у нас. Зрозуміло, що можливі і інші варіанти, але я розказую лише те, що є в нашому магазині. Звичайно, що хоч передні, хоч задні ці проставки, всі ці виробництво Україна, навряд чи їх хтось іще робить. Це, що стосується передніх. Передні прибираємо, переходимо до задніх. Плавненько. Що стосується задніх. Яким чином зроблена задня підвіска? Пружина має нижню і верхню подушку. Тобто знизу стоїть просто плоска подушка, зверху стоїть отака, як в народі кажуть, сіською. І товщина цієї подушки, що у нас тут показують, дев'ять міліметрів. Ну це, звичайно, що вона, що це я взяв, схватив за подушку, ну це наша українська, скоріш за все. Звичайно, що ця подушка зараз дев'ять міліметрів, коли вона так от просто лежить. Коли її пружиною до, чи тою машиною до пружини притисне, то вона буде, мабуть, трошки тоньше. Ну, мабуть, вісім, я знаю. Десь так. От. Що можна зробити? Можна, знов-таки, між пружиною і машиною зробити більшу висоту. Тобто, замість отакої висоти буде отака. В даному випадку, що ми бачимо? Тут у нас висота двадцять сім з половиною, то, що я бачу, ну, двадцять сім міліметрів. Ну, тобто, якраз, що виходить, двадцять сім за мінусом оцієї тонкої, це вийде грубо дев'ятнадцять приблизно міліметрів. Це те, на що підніметься машина, якщо поставити проставки. Найчастіше продаються такі гумові проставки замість рідних подушок верхніх. При цьому треба ще не забувати, що е, якщо машина підніметься, тобто довжина пружини збільшиться, то треба, щоб довжина амортизатора збільшилась. Тобто, тому в комплекті продаються, йдуть отакі домики. Ага. Зараз, мабуть, їх пальцями не розкручу. Через... Не розкручу. Спеціально, щоб амортизатор працював в штатному режимі, а не на розтяжку. Отакі в комплекті домики йдуть. Тут якраз можна поміряти між центрами тридцять два міліметри. Е, для чому тридцять два? Тому що пружина стоїть вертикально майже, а амортизатор трошки з нахилом, тому його треба збільшувати. Тому тут трошки більше робиться. Руки криві. Тут висота робиться трошки більше, ніж висота, на яку піднімається взагалі машина. Ну, це якось так. Так, що я ще казав? А, зазвичай найпоширеніший варіант — це оці резинки гумові, чи оці подушки гумові. Але у нас є ще, наприклад, не знаю, що це. Пишуть, що постачальники пишуть, що поліуретан. Насправді я на сто відсотків не впевнений, але можливо і поліуретан. Е, ну, на сьогодні отримали партію ось таких ось молочно-білого кольору. А взагалі вони у нас були в різні часи. До речі, а тут трошки менше, двадцять чотири, да? Там було скільки? двадцять сім, майже двадцять вісім, а тут двадцять чотири. Ну, скоріш за все, зробили тому двадцять чотири, що вона не вдавиться. Тут, коли поставить на машину гума, все ж таки трошки продавиться. А оця зараза доволі тверда і, і навряд чи вона продавиться. Тут щось візьму железку, штангель, да? Хрен продавиш називається. Трошечки вдавлюється. Тобто вони не абсолютно дубові, це не пластмаса. От, якийсь твердий поліуретан. Що я ще казав, що от зараз у нас отакі біленькі, перед цим були помаранчеві, були зелені, колись навіть сині були. Ну, то колір тут абсолютно не має значення, це всього лиш барвник, який додають в поліуретан перед тим, як робити.
От. Ну, тобто, що відбувається? Знов таки, якщо цю проставку поставити, то тут двадцять чотири за мінусом вісім, тобто вісімнадцять міліметрів машина, задок машини підніметься. Ну, звичайно, це вісімнадцять міліметрів за умови, що піднімається і передок, і задок одночасно. Тобто машина має підніматись не лише зад або лише перед, а щоб вона вся. Якщо вона піднімається повністю вся, то тоді воно збалансовано все так і відбувається. Якщо тільки одну вісь, наприклад, задок, то можливо таке, що передок навіть трошки опуститься, а задок підніметься не на вісімнадцять міліметрів, а на всі двадцять п'ять. Вище, а що ще люди питають, чи можна вище взяти, чи немає у нас повище проставок. От, е, ну, я бачив в продажу ось ці гумові подушки і меншої висоти, і більшої. Але менша зазвичай від, від неї користі мало. Якщо підняти машину на десять міліметрів, ну то з того толку нема. А більшої висоти це вже небезпечно, тому що, як я бачив, та й всі, мабуть, бачили машини з піднятим задком. От. Ладно, якщо людина постійно навантажує там багажнику, кладе бог зна скільки всього, от, то, а порожній майже не їздить, то тоді нічого. А як задок у машини дуже задратий, та хоч задок, хоч передок, от, то вже втрачається керованість автомобіля, тобто можна і в халепу вскочити. Тому у нас якось прижились проставки саме цього, цієї висоти, тобто задні поліуретанові двадцять чотири, гумові двадцять вісім. І передні, як я казав, хоч алюмінієві, хоч гумові, вісімнадцять міліметрів. Особисто, особисто мої, що мені подобається. Ну, мені на задок більше подобається поліуретан, наперед гума. Чому так? Тому що якість поліуретана трошечки вища, вони хоч і дорожче виходять, але живуть довше. Так само спереду. Вроді як всі вважають, що та гума може розлізтися, не розлізеться. Вона довше проживе, ніж оці алюмінієві проставки із сплава. Тому що оце може і репнути. Але тут кожен сам собі в будь-якому разі, сам собі хазяїн. В принципі, це все, що я хотів сьогодні розказати про проставки для збільшення кліренсу для Ланос, так само Нексія і Сенс. Дякую за увагу, на все добре.